Що буде з біткоїном? Ріст, падіння або, можливо, затяжна консолідація на 1-2 місяці. В цьому відео поговоримо про найбільш реалістичний план та який би з цих сценаріїв був би найкращий для нас. А в кінці цього відео покажу вам дуже цікаву закономірність, про яку ми говорили в попередніх оглядах ринку. І зараз знову з'явився сигнал на цьому індикаторі, який відпрацьовує майже зі 100% ймовірністю. Тому додивіться це відео до кінця, щоб напевно знати, куди піде ціна біткоїна найближчі тижні або місяці. Тож почнемо ми з того, що подивимось на той канал, в якому біткоін знаходиться вже протягом останнього місяця. Як ви бачите, він не може закритися поки що вище цього каналу. Так, ми бачимо, що цей рівень він розмився, ціна закривається то вище, то нижче. Відповідно, ціна біткоїна замість того, щоб сформувати висхідний тренд, тобто почати такий свій середньостроковий ріст, ціна біткоїна почала формувати таку консолідацію. Що таке консолідація, чим вона відрізняється від тренду? Тренд буває або висхідний, або низхідний. Консолідація – це, скажімо так, відсутність тренду, тобто коли ціна біткоїна формує і на більш високі максимуми, на більш високі мінімуми, тобто ми з вами бачимо таке, в принципі, рух такої ціни в діапазоні. Відповідно, зараз ми бачимо, що ціна біткоїна, вона сформувала певні максимуми, тоді сформувала певні мінімуми, і зараз ми бачимо, як ціна формує більш низькі мінімуми, більш низькі максимуми та більш низькі та більш високі мінімуми. Відповідно, зараз є у нас з вами відсутність тренду, і, наприклад, найближчий тиждень або тижні, так, ми з вами можемо побачити певну консолідацію. Головне, щоб після цієї консолідації ціна біткоїна змогла сформувати більш високі локальні мінімуми, точніше максимуми і мінімуми, відповідно, відносно цих мінімумів. Після цього було б дуже добре, якби ціна біткоїна оновила абсолютно глобальні максимуми і почався вже висхідний тренд. Чому ми з вами говоримо про консолідацію, наприклад, найближчі тижні або, наприклад, місяць? Якщо ми з вами подивимось на те, скільки біткоін приносив або, навпаки, наскільки він падав за певний місяць, і ми з вами подивимось на місяць саме червень, то ми з вами можемо побачити, що в середньому в цьому місяці біткоін і не падає, і не зростає. Тобто в більшості випадків саме в червні біткоін знаходиться в такій консолідації, тобто якогось вираженого тренду ми з вами тут не бачимо. На відміну, наприклад, від осінніх місяців, про що ми з вами говорили, це називається сезонність. Так, є сезони, коли біткоін росте, коли фінансові ринки в цілому, біткоін є частиною і криптовалютний ринок є частиною глобальних фінансових ринків, тому біткоін залежить від цих глобальних фінансових ринків, відповідно, у них є певна сезонність, коли ціна або зростає, або падає з великою ймовірністю. Так як ми з вами оцінюємо ймовірності, ми з вами про це і говоримо. Наприклад, в липні ми з вами можемо бачити, що Зазвичай біткоін в ці місяці він зростає. І зверніть увагу на таку закономірність, якщо, наприклад, біткоін падав в червні, то в липні, як правило, він зростає. Особливо це виражено з 2020 року, тобто тут було 3 місяці падіння, після цього було 3 місяці росту в 2021, 2020, 2021, 2022 роках. І так далі. Ви також можете прослідити цю закономірність. В 23-му біткоін ріс, значить в 24-му в липні він падав. І так далі. В 2024-му він падав, в липні він ріс. Будемо сподіватися, що цей місяць, можливо, закриється в мінімальний, наприклад, збиток, і ця, скажімо так, закономірність, вона відпрацює. Але що головне, зверніть увагу на те, знову ж таки, що червень, він, як правило, якщо ми дивимося з вами на саме сезонність, то це місяць такої консолідації, можливо, незначного росту або незначного падіння. Липень може нам показати доволі такий непоганий ріст, фінальний, про який ми з вами давно говорили. Але, знову ж таки, якщо біткоін продовжить свою консолідацію або падіння, можливо, ріст, наприклад, продовжиться вже з осінніх місяців, про що ми також будемо з вами говорити на цьому каналі. Тобто, можливо, найближчі тижні ми будемо бачити з вами консолідацію. Головне, щоб, наприклад, в липні біткоін вже зміг сформувати той самий висхідний тренд. Як ви пам'ятаєте, спочатку формується локальний висхідний тренд, коли ми бачимо більш високі локальні мінімуми та максимуми на локальному тренді, після чого формується середньостроковий тренд, коли оновлюються, наприклад, в даному випадку глобальні абсолютні максимуми, після чого біткоін, будемо сподіватися, сформує такий прискорення, таке сформує і сформує вже параболічний ріст до наших з вами цілей. Також звертайте увагу, знову ж таки, щоб ціна біткоїна було б дуже добре, якби вона закрилась вище, знову ж таки, вище каналу і бажано вище 109 тисяч доларів. Тобто це було б дуже добре для формування, для початку формування висхідного тренду, чим і є ріст. Також зверніть увагу на таку закономірність, це трапляється з біткоїном часто. Наприклад, якщо ви подивитесь на, скажімо так, середину кожного циклу біткоїна, то ми з вами бачимо приблизно з початку літа, так, приблизно з цього періоду і до, наприклад, початку осені, це приблизно цей період, біткоін спочатку сильно зростає, після цього робить консолідацію, після того падає і вже після цього починає свій параболічний ріст. Тобто, і ви також можете побачити цю закономірність майже кожне літо на біткоїні, тобто, відповідно, ми можемо з вами очікувати навіть певну консолідацію біткоїна, тоді певне зниження, і вже після цього, скажімо так, в кінці серпня початок такого вже швидкого росту з прискоренням. Так, головне вам до цього зберегти ваш капітал, щоб ви могли надалі його примножувати. Тому що більшість людей, вони в такі моменти саме невизначеності, як зараз, починають приймати необдумані рішення, купляти альткоїни, біткоін, а в цей час для біткоїна до кінця нічого не зрозуміло, плюс не з'являється якісь додаткових сигналів на їх стратегіях або на їх індикаторах. Відповідно, люди намагаються вгадати, куди ж піде ціна біткоїна, можливо, їм пощастить, можливо, не пощастить, але ми з вами все ж таки Маємо не вгадувати, не гадати, не грати в лотерею, а все-таки примножувати наш капітал. Тому я б дочекався більш чітких сигналів і на графіку біткоїна, як технічних, так і на різних індикаторах, які ви також можете використовувати. Як ви вже знаєте, в моєму Telegram-каналі, в закріплених повідомленнях є більше 10 безкоштовних індикаторів, про які я також розкажу і в цьому відео. Ви їх можете також отримати. Далі ми перейдемо саме до support band у. Найближча підтримка для support band у – це 101 тисяча 98 тисяч наразі. Після того, як ціна біткоїна прийшла до, скажімо так, до підтримки, так, приблизно сюди, в 100 тисяч доларів біткоін тоді знизився. Після цього був відскок приблизно на 10%, про що ми з вами також говорили в попередніх оглядах ринку. Зараз звертайте увагу на те, що ціна біткоїна може теж знизитись, наприклад, в ці зони, якщо ми говоримо окремо тільки про цей індикатор. І після цього буде також, скоріше за все, відскок, але вже не такий сильний, і після цього вже треба буде дивитись на ситуацію, тому що після цього вже замість консолідації, тобто більш, скажімо так, більш низьких мінімумів та більш високих максимумів, після цього біткоін вже сформує чіткий локальний низхідний тренд. І після цього вже треба буде дивитись, як діяти далі. Про це будемо говорити далі в наступних оглядах ринку, тому якщо не підписані ще на цей канал, обов'язково підписуйтесь та поставте лайк цьому відео, якщо воно для вас є корисним. Також дуже важливо звернути увагу, окрім support band а, так, ми, якщо, до речі, перейдемо на денний графік, дуже важливо подивитись саме, давайте видалимо все зайве, що у нас тут є. Якщо ми з вами подивимось на денний графік, то зверніть увагу на те, що ціна біткоїна має велику підтримку в районі 88-90 тисяч доларів. На той момент, якщо ціна біткоїна почне сюди знижуватись, тобто приблизно ця зона може стати, наприклад, підтримкою для ціни біткоїна, після чого вже він сформує, знову ж таки, спочатку локальний висхідний тренд, а після цього вже покаже нам зростання. Чому я вам показую цю зону? Як я вам казав, влітку дуже часто буває консолідація зі зниженням, так? І після цього вже біткоін на осінь починає своє зростання. Така сезонність. Дуже часто прослідковується, так? Не обов'язково, що це відбудеться прямо зараз, але також звертайте увагу і на денному таймфреймі, і на індикатор Support Band, тому що біткоін приходив в цю зону всього 5 разів за останні 2,5 роки. Це була дуже гарна підтримка для ціни біткоїна, після чого він показав, наприклад, цей відскок був на орієнтовно 50%. Тому, знову ж таки, якщо ви не знаєте, що використовувати, або тільки прийшли на криптовалютний ринок, індикатори, мені здається, для вас буде найкращим рішенням. І там у нас є також в Telegram-каналі нашому, якщо ви в нього перейдете, то в закріплених повідомленнях, а саме в другому закріпленому повідомленні, тут ви можете отримати ці індикатори.
Тут натискаєте в боті Старт, натискаєте «Отримати індикатори». Тут є і індикатор, наприклад, Support Band, про який ми з вами говорили, і далі буде індикатор Goal Line, про який я вам далі розкажу. Натискаєте на назву цього індикатора, і тут його можете отримати, подивитись відеоінструкцію або як його додати на графік. Тобто тут все готово для вас, ви можете одразу все використовувати. Все це є в Telegram-каналі, посилання на нього є в описі до цього відео. Тобто, знову ж таки, звертаємо увагу, додаємо на графік і звертаємо увагу на ці зони, для того, щоб моменти, коли буде всім страшно купляти, приймати якісь свої рішення, засновані на стратегіях, а не на емоціях. Тільки це вас приведе довгостроково до гарного результату. Також зверніть увагу на індикатор Goal Line, про який ми з вами дуже часто говоримо, тому що це є максимально, скажімо так, простий у візуалізації індикатор, але натомість він є дуже корисним. Чим важливий цей індикатор? Якщо ми з вами звернемо увагу, ціна біткоїна дуже сильно наблизилась до лінії Goal Line. Ця лінія, знову ж таки, закриття нижче цієї лінії, це завжди був такий не найкращий сигнал для середньострокової картини на біткоїні. Відповідно, останній раз, коли ціна біткоїна закрилась нижче індикатора Goal Line, тоді біткоін впав на мінус 19%, до цього на мінус 25%, до цього на мінус 13%. І що може статися такого, чому саме треба реагувати також на цей індикатор і, можливо, продавати свій біткоін в прибуток або ваші альткоїни в прибуток, тому що після цього, наприклад, може початись ведмежий ринок. Так, ведмежий ринок – це період, коли біткоін і альткоїни, вони падають приблизно 9-12 місяців, біткоін падає на 70-75%, альткоїни іноді на 95-99%. Тому якщо ви хочете, можливо, зберегти капітал, то зароблений особливо, так, то також дуже сильно звертайте увагу і на цей індикатор, тому що закриття нижче лінії Goal Line, я думаю, що для біткоїна буде як мінімум середньостроково. Це такий негативний сигнал. Позитивний він буде для тих людей, які ще, наприклад, ще не в ринку і хотіли б купити біткоін більш дешево. Так? То в даному випадку ви також можете додати собі індикатор Support Band і шукати якісь точки входу після того, як це можливе зниження відбудеться. Поки що ціна біткоїна знаходиться вище індикатора Goal Line, не варто ні про що хвилюватися і, в принципі, не треба ні про що хвилюватися. Головне, вам треба розуміти, поки ціна біткоїна знаходиться вище індикатора Goal Line, все ще добре для біткоїна і для його можливого росту. Тобто, поки ціна, можливо, ціна за наступні декілька тижнів сформує висхідний тренд, і знову ж таки біткоін продовжить знаходитись над цією лінією, і вже коли він досягне своїх, наприклад, максимумів, так, і тут вже десь буде лінія, ви зможете забрати ще більше прибутку, як ми це з вами робили і до цього. Тобто ми, звісно, використовуємо більш просунуті індикатори, але цей індикатор також дуже корисний, особливо для новачків і для людей, які тільки хочуть почати заробляти на криптовалютному ринку. Цей індикатор є дуже корисним, тобто він приносить доволі гарний результат і Знову ж таки, ловить майже всі основні рухи на біткоїні. Звісно, не такі приємні точки, так, входу, не біля локальних мінімумів, але також дозволяє забирати дуже гарний прибуток і, знову ж таки, перестраховувати власний капітал. Тобто ви можете використовувати цю стратегію і для примноження, і для перестрахування власного капіталу, для того, щоб забирати прибуток і його виводити та витрачати. Тобто також додавайте цей індикатор разом з Support Band, додавайте індикатор Goal Line. І зараз ми з вами поговоримо про один з найцікавіших так індикаторів, який, скажімо так, був розроблений, скажімо так, першим пілігримом, людиною, яка одна з перших почала розробляти індикатори на криптовалютному ринку, а саме Чарльзом Едвардсом. Вже після цього і його, скажімо так, основна розробка – це є індикатор Hash Ribbons. Зверніть увагу на те, що цей індикатор є доволі точним, так, особливо якщо ми подивимося з вами на попередні цикли. Ми з вами можемо бачити, що кожен раз, коли з'являвся на цьому індикаторі сигнал на покупку, після цього ціна біткоїна вона доволі стрімко зростала. В принципі, нічого такого особливого в цьому індикаторі немає, так? Тобто це доволі простий індикатор, але, скажімо так, і його сигнали теж доволі прибуткові. Тобто тут немає якихось дуже важких речей, але, скажімо так, певний час він приносив дуже гарний прибуток. Його єдиний мінус, такий основний, по-перше, він не такий прибутковий, як є інші так, підходи вже. А на той момент цей індикатор був просто золотою граалю, особливо в той момент, коли я прийшов на криптовалютний ринок, так, це був така дуже велика знахідка, бо я ще не розумів, як ще самостійно можна створювати індикатори, торгові системи та їх покращувати. І другий мінус те, що, окрім того, що він не такий прибутковий, звісно, тут немає сигналів, наприклад, на чіткий продаж. Тобто доволі нечітко сигнали на вхід з'являються чітко, а сигнали на вихід, на жаль, треба було шукати самому. Зверніть увагу, що цей індикатор доволі непогано відпрацьовував, тобто ціна біткоїна доволі непогано зростала після цього. І з початком цього циклу, так як багато людей все більше, якщо про якийсь індикатор люди дізнаються все більше, так, про певний алгоритм, то цей індикатор починає працювати гірше. Так? Тому що чим більше капіталу, тим більше, скажімо так, великі гравці помічають це скупчення капіталу, яке заходить в цей момент в ринок, тому що з'являється сигнал buy, і ці великі гравці, звісно, вони хочуть зібрати цю ліквідність. Це тема окремого відео, звісно, але є така закономірність, чим більше, скажімо так, людей і більше капіталу використовується на ту чи іншу закономірність, тим гірше починає працювати цю закономірність. До речі, можете зараз написати в коментарях, яке відео вам було цікаво побачити на каналі, можливо, вам ще щось не зрозуміло по використанню біржі Binance, або типам ордерів, або як виставляти стоп-лосс, take profit, як розраховувати позицію, про це все ви можете також написати в коментарях, в тому числі і про збір ліквідності, та що це взагалі таке і чому від цього залежить і ріст, і падіння будь-якого фінансового ринку. Тож, з початком цього циклу з'явилася наступна закономірність, а саме після появи сигналу на індикаторі Hash Ribbons починається зниження ціни біткоїна. Чому це відбувається, я розказав декілька хвилин тому. Наприклад, перше зниження Після появи першого сигналу ціна біткоїна впала на мінус 15, мінус 13%. Після цього, як ви бачите, був певний ріст і також зниження мінус 6%. Але цей сигнал, в принципі, можна занести в те, що відбувся ріст, все ж таки, так. І наступний, наприклад, сигнал, після нього біткоін впав на мінус 15%. Тоді після наступного сигналу біткоін трошки виріс, тобто виріс він орієнтовно на 5,5%, після чого впав на мінус 25%. Далі був сигнал, який відпрацював, як і раніше, це добре. І після цього сигнал, який ми востаннє з вами обговорювали, коли з вами казали про те, що з великою ймовірністю дно досягнуто, якщо ви пам'ятаєте, на тому прямому ефірі ми з вами нарахували 12, скажімо так, причин, чому ріст відбудеться, і одна причина була проти того, що ріст відбудеться, а саме сезонність. І, відповідно, всі ці передумови вони відпрацювали, і одна з передумов був саме індикатор Hash Ribbons, можете поставити лайк, якщо пам'ятаєте той прямий ефір. І після цього, як ви бачите, ціна біткоїна знизилась на 16% і виросла на плюс 25%. Тепер знову з'явився майже на абсолютно глобальних максимумах, з'явився сигнал на купівлю від індикатора Hash Ribbons, після чого ціна біткоїна знизилась вже на 9%. Це означає, що, можливо, локальне це зниження, воно вже відбулося, як воно було раніше. Раніше воно, звісно, було на 16, 13, 25%, але зараз можемо сказати те, що це зниження вже перше, яке відбувається перед ростом ціни біткоїна, воно відбулося. Якщо ми з вами подивимось, наприклад, поміряємо 16%, то це зона або 13-16%, це якраз зона 93 тисяч доларів. Саме в цій зоні буде знаходитись на той момент, якщо ціна продовжить своє зниження, і індикатор Support Band. Тому, знову ж таки, поєднуючи ці дві закономірності, ми можемо прийти з вами до висновку, що зниження або вже відбулось і ріст з великою ймовірністю продовжиться, особливо після того, як біткоін сформує хоча б локальний висхідний тренд. Це буде дуже позитивно, як я вам сказав, оновлення 109 тисяч доларів і вихід вище каналу, але якщо сформується локальний низхідний тренд, то якраз таки падіння на 16% воно буде орієнтовно по, скажімо так, 90-95 тисяч доларів, і там буде індикатор Support Band, на який також треба звертати увагу. Знову ж таки, також зверніть увагу на те, що після цього, якщо все ж таки це станеться і ціна біткоїна знизиться, повернення вище індикатора Goal Line – це також буде гарний сигнал на вхід в угоду для того, щоб заробити на продовження росту ціни біткоїна та інших криптовалют, тому що саме від біткоїна залежить і весь криптовалютний ринок, в тому числі альткоїни, на яких так всі хочуть заробити. Тому, якщо вам сподобалось це відео, можете поставити лайк, і я рекомендую вам подивитись наступне відео, яке зараз з'явиться у вас в рекомендаціях. Воно є дуже корисним, особливо для новачків, які ще тільки хочуть навчитись примножувати власний капітал на криптовалютному ринку. Приємного перегляду!